Уяви, що світ тебе втомив. Люди, міська метушня, слова, які більше дратують, ніж допомагають. Саме так почувається герой Intermezzo Михайла Коцюбинського. Він залишає місто і тікає в село. До природи, до поля, до тиші. Кожен крок по траві, кожен подих свіжого повітря ніби ліки для його душі. Він спостерігає жайворонка, сонце, тіні дерев. Все навколо живе, дихає, лікує його втомлене серце. Але втеча не вирішує всього. З'являється людина, яка нагадує: страждання, проблеми, обов'язки нікуди не зникли. І герой розуміє: сила не в тому, щоб ховатися, а в тому, щоб відновити себе і повернутись до життя. Intermezzo – це не просто опис краси природи, це історія про втому і спокій, про потребу паузи, про внутрішнє відновлення. Коцюбинський показує, щоб діяти, треба спочатку дати собі відпочинок, адже навіть той, хто відчуває тягар світу, може знову знайти сили для добрих справ і для життя серед людей. Втома – це нормально, тиша є необхідною, а повернення до світу – наш вибір, наша сила, наше intermezzo між втомою і дією.